Якісь пошуки якихось форм зближення, хоч зближуються не релігія, а люди, ми розуміємо, але нехай там воно може зорієнтовано на те, щоб уникати, зменшити ризики релігійних війн, бо війн і так є достатньо. Так? А ось ті болючі теми захисту життя, аборт, гендерна ідеологія, там, сім'я, розрив шлюбу, бісексуальність, гомосексуальність і всі, позиція до вакцинації, вплив на геном людини, генна інженерія, клонування дітей, клонування життя, ті питання, які дійсно є такі, можна ще інші перелічити, які дійсно болючі. Вони там не зачіпались. Ну так вони не зачіпались, ми це просто повинні розуміти. І зразу переходимо до другого питання. Ось бо тут в сує було названо ім'я Папи Римського Франциска. Розумієте, це, ну, розумієте, я вам скажу так, що це просто є недорозуміння. Значить, в Римо-католицький він недостойний того поста, на яку його історія винесла. Значить, є до того об'єктивні причини. По-перше, він латинос, латиноамериканець. Там соціалістичні ідеї дуже сильно про це говорилось, переважають. І є така філософія в них. Вони всі ненавидять Сполучених Штатів, Сполучені Штати, мексиканці, аргентинці, вони всі мріють жити в Сполучених Штатах, але ненавидять Сполучених Штатів. І там така філософія, що якщо ти ненавидиш Штати, значить автоматично ти повинен любити Росію. Бо Росія ненавидить Штати. І вони всі зразу просоціалістичні, проросійські, можна сказати, просовєтські такі. І це генетично, це закладено поколіннями. Розумієте, така є, ну, це якби перша причина. Друге, я би, якщо говорити про це, кажуть, папа, ну, неінформований, як кажуть російський такий вираз, меня обманывать не трудно, я сам обманываться рад. Розумієте, діло в тім, що, звичайно, він старенький, вже не тягне там деякі з речей і так далі. Ватиканські стайні, як мені поляки говорили, вони називають оце все оточення, значить, біля Ватикану, ну, це все, що Папа Римський, називається Ватиканські стайні. Там той гній Папа Римський Іван Павло II пробував то трошки почистити, а пізніше то все вернулося на круги своя, і там це від давніх давен, це є вотчина спецслужб Росії. Царська охранка, потім КГБ, тепер ФСБ, і вони там гроші, вони то контролюють повністю ту ситуацію. І італняшки, які там в масі свої служать, вони всі, так би мовити, ну не скажу, що всі продажні, але вони теж там, так би мовити, тут є цілий ряд причин, які винесли Франциска на цей пост, і чому його така поведінка, не будемо, так би мовити, говорити. От Російська церква, так, третє питання, яке ми тут піднімали. Значить, ну, це і наша мова, державна. Російська церква, це нема що говорити, це є не церква, це є, якщо говоримо про Україну, так, це є антиукраїнська політична партія в Україні. Це нічого з церквою спільного вони не мають. Це треба всім нам зрозуміти. Я можу подати приклади достойніших людей з Києва, які колись професорів, докторів наук, моїх дуже-дуже близьких, хороших людей, які колись були такими, значить, прихильниками Московського патріархату. І, допустимо, відійшли зовсім. Старші люди, коли сплив цей весь гній, вони просто відійшли, вони зовсім перестали ходити. Каже, я молюсь вдома. Це при тому, що в основі вони десь навіть такі русифіковані, ті всі вже українці такі, але вони отак роблять. Розумієте, чому це питання церква і держава? Розумієте? То від самого початку. Наскільки я собі так уявляю, як воно виглядало в Європі, коли поїхали посли, коли з Київської Русі поїхали шукати, де би, значить, ну, там ті самі християнські якісь центри. Так? Вони приїхали в Рим. Вже починаємо з 4-го, з 5 століття Рим лише почав вже занепадати, а в той час, 9-10 століття, це була суцільна руїна. Навіть був час, що коли Папа Римський переніс столицю з, ну, садибу свою переніс з Риму, переніс до Авіньйону, до Франції. Тому що це був повний занепад, розумієте?
Ну, це вже
І
То пізніше було.
15 століття, це вже далі. Це питання Констанцького собору в
ні, в 15 столітті, але
13
Констанції Яна Гуса,
ні,
століття там.
це ті часи.
1100, 1200, ну, може я помиляюся, там нехай там якесь там. Коли було навіть, це був занепад Риму. Значить, Візантія і Константинополь. На той час дійсно вони хитро пристосувалися, вони опинилися трошки в ситуації такі, вони не були так зруйновані, як західна частина імперії, і там більше сподобалось. А там первинно воно було закладено оце державне підпорядкування на цих територіях. Тут правда було сказано, що це було на територіях, оця Візантія створилася на територіях тих колишніх деспотій, Перська імперія і так далі, тому східний, ну, ті східні деспотії і так далі. І тому тут я не дивуюся, що таке утворення вийшло як ну, Російська православна церква. В нашій ситуації, так ми говоримо про те, що ніби православна церква України дуже залежна від держави. Ну, можливо, на сьогоднішній час так і потрібно. Церква ще не утвердилася в багатьох питаннях, розумієте? З другої сторони, не можна теж, я би не протиставляв церкву і державу, розумієте, має бути, ну, таке, щоб повністю відділено. Ну, але це такі мої міркування. Далі. Ось тут говорилося про те, що, мов, римо-католики свої позиції в Україні не висказують, як і інші конфесії, так теж так обережно себе ведуть і так далі. Я знаю досвід Польщі. Досвід Польщі, тепер вже останніх місяців я вже рік не працюю в Польщі, але 16 років працював в Польщі, я знаю досвід, я спілкувався з багатьма людьми і так далі, але маю добрі контакти і стосунки. Римо-католицький костел підтримує в Польщі, підтримує Україну. Служби Божі відправляються за Україну. Навіть такі от речі, які можна, ну, просто не можна було собі допустити ще досить, досить недавно, він займає чітку позицію. Чітку позицію. То, що тут, ну, вони, так би мовити, їм на тому, по суті, не залежить, може би краще було. Значить, ну, я тут можу знайти якісь такі от Такі от речі. І, значить, ну це так би мовити, там не буду входити в ті деталі, але в мене є добре відчуття і добрі емоції, які лишаються про римо-католицький костюл в Польщі. В Польщі. Я кажу, що в мене там є знайомі, в мене є різні знайомі. Є такі фанатично віруючі римо-католики і є колега, значить, який зараз став директором інституту, в якому я багато років працював. Він взагалі захищав докторську дисертацію, хабілітацію, захищав по релігії. Він з кафедри політичної географії захищав по релігії. І він став не атеїстом, він став невіруючою людиною. І при тому він це офіційно заявляє. Я кажу, як так може бути? Ну, бо він забагато знає. Знання породили смуток, і так його відштовхнули від цього. Він займався тими релігійними поділами. І все то він бачив, це глибоко він ці речі вникав, і так воно вийшло. Розумієте? І такі є, і такі. Але в цілому я маю дуже гарне, дуже гарне враження. І оцей момент, про який тут в кінці ми заговорили, про світогляд, національна ідентичність, правильна теза, що треба орієнтуватися на жидів, на євреїв. Чому? В них є дійсно це поняття колективної свідомості, колективної відповідальності, ті кібуци. Значить, тепер, кажуть, їх вже там прикривають трошки ті кібуци, бо вони якби неефективні.
Мосад мають Мосад свій.
Прошу? Ну, це само собою. Так.
Ну, трохи колгоспи, ну що тут
Ще існує
Значить, і тут
говорити.
кабанець в інтернеті, що вони
говорилося про те, що ми, українці, повинні шукати дійсно свою якусь національну ідентичність. Національну ідентичність. От є ті три типи народів, які є. Ми маємо народи осідлі, ми відносимось до осідлих народів, які виробили культуру землеробству, так, культуру таку, значить, свій тип культури.
Абсолютно вірно.
Є, значить, кочівники, які виробили іншу культуру, витворили іншу культуру, і є торгові нації. Жиди це, по суті, і ті східні народи, вони витворили іншу культуру.
Оригінально вони кочівники.
Так, фактично так.
Ну так, вони, бо вони кочівники, та.
Вони кочівники навіть по Старому Завіту, вони кочівники.
<laughs> Але ті дві такі групи. І десь, можливо, нам би можна було, це я просто вже так якби вголос підсумовуючи, варто було би, можливо, нам тут собі трошки проговорити. Це ніхто не може, зараз там такі великі уми в Україні думають про пошуки національної ідентичності. Але щось проговорити тут, допустимо, по цій проблематиці національної, про національну ідентичність українців, і запросити людину, яка щось більше за нас знає, було би цікаво. Дякую.
У нас тут колективний, до речі, українець зараз відображається саме в волонтерстві. Я думаю, що це якраз такий найбільш яскравий на сьогоднішній день приклад, який, ну, наживо можна відчути.
Ні, ми не є найгіршими, пан Андрій, в світі.
Оце є оцей. Ну так прошу, я за що і кажу, що тобто не треба дуже сильно шукати.
Ми не є найгіршими.
Ми, до речі, традиції маємо давніші. Недавно була така цікава лекція в бібліотеці.
Ти не записався, бо я спеціально сказав, що я маю питання до всіх.
А точно.
Ти не є дійсний член, і ти повинен дотриматися.
Слухай, ще ні?
Ні.
То я другий раз тільки на другий раз.
Ти не попросив, ти не попросив, так.
А, перепрошую, та я забув.
Ви четвертий раз вже тут.
То, що він четвертий, він не хоче бути
Третій.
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 членом дійсно. Він заявив так, як я два рази побув, і потім кажу, я не знаю свого статусу.
Так. А.
Отут менше дають слів, до речі, і тим, знаєте, хто зловживає, я мушу вимкнути.
Ну, бачиш? Ти вимкни, а я глядачів.
Вимкну, звичайно, що вимкну.
Скористаю моментом.
Так.
Так.
До речі, з поляків у нас
А я...
Першому жінка позвонила Петрові, він її виключив, а тепер мені я її виключив.
залишають не любити митники прикордонники.
Я вас поділив на дві категорії, пане професор.
Їхні ведуть себе культурніше тепер, ніж наші.
Пане професор, я всіх вас з першого дня поділив на дві категорії. Одна категорія мені подобається, друга категорія мені дуже подобається. Третьої категорії нема.
То так як спірт, який буває добрий і дуже добрий.
Але є одне прикре, що я тримав при собі, поки не прийшов Петро. Я 15 років не вживаю слова єврей. Я говорю жиди. Сьогодні Петро оце моє продовжив, а потім зовсім 5 хвилин тому пан професор сказав жиди, а потім злякся, мені здалося, і пояснив, що це єврей. Поясню, чому мені вас то слухати прикро. Я ділю в Україні ту категорію на дві. Чисельна – це є жиди, які є прихильники російського міра, євреї, і жиди, які того не бояться. І Беня Коломойський сказав якогось разу, що він жид і він гордий від того. Чуєте? Я вчився з Хуста жид, я його питався на першому курсі, він каже, я є український жид. Він виїхав в Ізраїль і став міністром енергетики там. Тобто я маю свідків, яких я можу привести на якусь дискусію, якщо ви захочете включити в якусь там тему. І мене це дивує. Чому ви говорите євреї? Я того не можу зрозуміти.
Зараз я вам поясню.
Ні-ні-ні.
По-перше,
То, що ви мені
Це навчання радянська влада.
на Ютубі за жид можуть забанити.
поясните... Стоп, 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 стоп.
Я зараз поясню як
Стоп, стоп,
Тому
філолог, що то таке.
стоп, стоп. Я не закінчив. І коли сьогодні президент, який є по національності, він думає, що він є єврей, але він вже вагається, він думає, що він вже жид. Він перетворюється з єврея в жида.
Хорошого єврея.
Він сказав, Ізраїль нам зовсім не допомагає.
Так.
Ізраїль, який нас через своїх агентів, і Росія через своїх агентів, в Україні то одно. Всі спецназівці, ФСБшники російські, які переїхали в Ізраїль, продовжують ту політику. Вони всі з 18 чи 17 року кричали «Гвалт», Я, так як пан професор, працював в різних державах. Я працював в Словаччині, знаю ту мову, в Чехії знаю ту мову і в Польщі знаю ту мову. Ну чому словак, чех і поляк ніколи не вживає слово єврей, а ми його вживаємо, тому що нас за часи совєтської влади зашугали і сказали, хто?
Так, о!
Більшовики, які робили ту державу, вони нас зашугали, і ми зашугані по сьогодні. Отже, шановні, я перетворюю вас, я чув, раз професор сказав жид, а потім пояснив, то він є на правильному шляху. Я йому дуже вдячний.
Ні, Юра,
Тому що я тоді вас поділю на дві категорії інші сьогоднішнього дня.
які кажуть жид і які кажуть єврей.
Одна категорія – це дуже гарно. Інша категорія – це фантастично гарно. Мені з вами дуже приємно.
Так, це хотів сказати,
Ні, по питанню
Дякую.
Що?
євреї, жиди і
жида.
Ні, давай.
галицькі жиди, так?
Ну, це...
Дивіться, я по питанню жида.
Так.
Розумієте, значить, я жив колись на Кузнєцова, сусідка моя на Майдан, там в будинку були в основному жиди.
О-о. Але то було 30 років тому.
Жиди, так, добре 30 років.
Більше.
Там значить, жили жиди, скажімо, тепер будемо так назвати. Моя сусідка і подружка моя, мені тоді було років 30, а вона трошки старша була, вона десь мала 85 років, Ричарда Соломоновна Фрайтак. Вона ображалася, коли ми щось там заходила якась така розмова, і я говорив, що єврей. Ну, бо вона розмовляла, значить, так, зі мною русько-українсько-польського, а жінка покійна знала добре польську мову, то вона розмовляла собі з нею польською. Любила прийти до нас.
А в хаті ідиш говорив, ні?
Вони, значить, ну, в хаті так. Але я там в хаті при їхніх розмовах таких не був інтимних. Якщо я заходив, то вони розмовляли, спілкувалися так уже на тій мові, яку я розмовляв. Значить, і то вона ображалася, коли її називали, я назвав євреями. Вона казала, я є жидувка. І вони рахували, що євреї – це ті східні, які прийшли, і вони внизу,
О, правильно.
Комуністи навіть.
так, вони комуністи, і вони там їх там ті якісь там з Волги і так далі, вона їх дуже зневажала і рахувала їх, що той менший сорт. Вона була з надзвичайно високої тої касти. Вони потім виїхали, коли, значить, в Ізраїль. І другий момент. У мене був такий момент. Значить, малий мій захистив кандидатську дисертацію. Так? І опонентом була єврейка. Значить, ну, розумна жінка, я знав, що я потім буду опонувати її вже докторську дисертацію, ну, але треба якийсь такий сувенір зробити. Там не було прийнято якийсь взяток давати і так далі. І треба купити якусь гарну книжку, ну, цукерки, коньяк, ну, традиційний такий набір. І я був в Польщі і раджуся там з поляками, кажу, хлопці, що там. І мені шеф мій, такий Тадеуш Маршал, каже, є добра книга, książka є, «Історія жидів польських».
Грубе видання, подарочне, я маю, яку потім через інтернет замовив собі, я цю подарував, а потім, значить, історія жидів польських.
Багато книжок.
Там, до речі, і про Львів, дуже, це науково таке презентабельне видання, там дуже гарне. І я подарував, ну, але кажу, як то буде? А вона є єврейка, а її, ну, жидівка, скажімо, по сьогоднішньому вже так, а її чоловік взагалі високоосвічений, не буду називати тут прізвище, він вже покійний, він навіть був головою товариства євреїв, ну, жидів, скажімо так, України. Надзвичайно освічений чоловік, освічений доктор архітектури, професор і так далі.
Зашифрували ви, звичайно.
Значить, дуже, дуже, і я кажу, як то буде?
Ну, тема.
Я кажу, тут історія жидів, то у нас тоді є служба. А він каже, якщо він розумний, я кажу, мусить бути розумний, доктор наук, то він зрозуміє.
Він подякує.
Ну добре, і я то взяв той подарунок, після того якось був в Києві, вручив їй, подякував, все. І через якийсь там місяць, чи як я приїжджаю в Київ, заходжу, зустрічаю цього, значить, шанованого, значить, гостя, вже чоловіка цей, він мене обнімає, каже: Николай, какую фантастическую книгу ви нам подарили. І так собі підколює мене. Історія жидів польських. Значить, жидів польських. Я кажу, Генріх Йосипович, я тут ні при чому. Значить, це так мовити. Він каже, да я понимаю. Да я понимаю. Розумні це розуміють, але тут розраховано на дурака.
Можна я як філолог за першою освітою внесу ясність якусь? Отже, звідки то слово походить? Один серйозний бібліст мене просвітив, що з 12 поколінь Ізраїлевих залишилося тільки Юди і Веніаміна. І, власне, від покоління Юди воно походить Єгуда, так? Кажуть, той, хто прославляє Ягве руками, так? Перекладається Єгуда, Юда. І в їдіші коротке написання Їд. Так? Німецьке Юде, чи Юде навіть через умляут. З покоління Юди. В їдіші Їд. Але Їд, прочитайте там французькою, буде Жід.
Джит, так.
Так. І тоді що? В словаків жід літературне слово. В чехів так само, в поляків так само.
Так?
Так? І в нас в Галичині це було цілком нормальне літературне, необразливе
Читайте Франка.
Так, Франка читати треба.
слово. А образливим воно стало в Росії, черносотенним жид, бей жидов, спаси Росію і так далі. Тобто отим всім нагнітанням там воно стало образливим. А в нас воно в Галичині цілком, цілком
Ну,
Але, Петре,
пристойне.
і на нас.
15 років мені ніхто не зробив зауваження, а я буваю в таких І ніхто мене навіть потім, знаєте, буває так, якщо він має наглість сказати, говоріть, а так, а він потім міг би піти, пан Гудима, ми вас просимо.
Розбояться просто.
Ніхто мене не просив. Тобто ситуація змінилася у нас тут, в Україні і на Заході, вже давно хочуть справедливості в цьому питанні.
Вас би попросили в Українському католицькому університеті, тому що там
Ви
Там Гудими ще не було.
спонукали викинути такий персонаж, як жид, з
Олег просто
З
вертепу.
Там мене ще не було.
вертепу, так.
Як образливий.
Я їм ще не сказав, але я не піду.
Колеги,
знаєте, що
Олег просто забув, що галицьких жидів не б'ють.
колись я мав дискусію, ну тож на початку 90-х було двоє представників тої нації. І один зі східної десь, ну, України, з Києва чи з Харкова, ну тут коли було це все бурління, ну, в 90-ті роки тут ще було. А другий місцевий, такий пан Штеренберг, по-моєму, його, а другого забув. Але і він народився тут, якось вони пережили оцю німецьку навалу, ну і вони тут, ну, вижили, умовно кажучи. Ну і встало питання, а тоді ж це було. Ну як ви відноситесь до того слова? Той, що з Заходу, каже, та нормально відносимося, то у нас так це є визначення національності, тобто жид не є для мене ніяких проблем. А другий каже, ну ото, що ви казали, що там, де було під Російською імперією, то там бейда, да, що для нас це образливо, ну каже, ви ж теж не любите, коли вас там хохлами називають. Ну, я на тому собі, ну, я не буду відносити себе до тої дуже доброї, а до доброї, ну, не подобається їм жиди, хай будуть євреями.
Щоб завершити ту дискусію, власне, щодо термінології, я процитую дуже коротко, бо цитата довша.
<laughs> Так.
Доктор Соломон Гольдельман, я маю скан з його публікації газетної, тобто я читаю не з таких джерел, а з матеріалу. Так? Взагалі я засадничо ніколи б не погодився на вживання терміну «єврей» в моїх українських працях, бо вбачав би в тому святенництво та боягузтво. Єрусалим, січень 64-го року. О, такий чоловік написав, тому та якби цей. Ну, але та, в УКУ цього не буде.
Але давно.
Колеги, я знаю, що пан Петро трошки поспішав, чи вже поспішає, трошки поспішає.
Так.
Які ще є запитання, кажіть,
Мушу йти.
Я тільки репліку скажу.
питайте.
Я рахую, що церква наша греко-католицька веде себе правильно щодо папи. Вона просто, ви кажете, треба листи писати, треба.
Вона його ігнорує, так?
Ігнорує. Це ще гірше, ніж це найгірше, що може бути.
То також пояснення не є щире, пане професор.
Просто як на мале пиво.
Так.
Так просто зневажить. Це є
Нема такого
На
ігнорування, це є
нема.
тебе на вулиці плюнув прохожий, ти маєш два варіанти.
найбільша форма зневаги.
Як маєш силу, дай йому в пику. А якщо хочеш бути мудрим, я пройду, подумаєш, я потім вдома витру. Так що тут я не погоджуюся з тим.
Ви знаєте,
Якщо вже анонсували, що
Колеги,
Я також не погоджуюся, бо в
я поспішаю,
То є варіант, але не демократичний.
церкві весь час згадують
ще
Прошу?
А б'єш
три
В церкві згадують, але мається на
пику, то прийдеш мовчки.
два слова буквально.
увазі, там є Небо не можу міняти.
Колеги, давайте я тоді...
Шановне товариство, знаєте, буквально два слова.
Значить, але я маю на увазі от писати листи, призивати до того, то ні.
Колись був про Ватикан.
То є окрема тема розмови.
Колись був таке кіно, мабуть, всі дивились «Ватиканський шпигун».
Поговоримо з цього.
Було таке, значить, ну, там художній фільм. Там була така цікава фраза. Ну, там приходить співробітник ЦРУ, там були контакти, ну, то ще за часів Холодної війни. І той ЦРУшник каже, ну, як ви на то не погодитесь, то Ватикан, то ви втратите нашу підтримку. А той кардинал якийсь каже, та ми без вашої підтримки вже 2000 років існуємо, тому, <laughs> значить, ми не боїмося. Але це було тоді. А з тих часів багато чого помінялося. Тому що, ну, колись було так, ну, є приказка «Cherchez la femme», ну, шукай жінку, ну, так, в перекладі з французького «Cherchez les argent russes», шукай русські гроші. Росія є кругом великим донором. Як почитаєш, вони є вкладники в американські університети, там Міттон, Кембридж, англійський Кембридж кругом. Тобто всі ті російські олігархи з жертводавцями є. Не сумніваємося, що ота Остполітік, яку ви казали, ну і пані фрау Штазі, яка є результатом того всього Остполітік, яка правила, значить, цим, так.
Угу. Німеччиною.
Не всі чомусь думають, що вона народилася в Східній Німеччині. Вона народилася в місті Дортмунд в Західній Німеччині, а її батько священик терміново виїхав в Східну Німеччину. Що говорить, ну, що, можливо, агент був евакуйований. Це ж також правда. Але я до чого це веду? Позиція є дійсно беззуба. І до тих пір вона така, ну, значить, от ми молимося за Україну, але от там і Дугіна, поки зло не буде названо злом, то воно ніколи не буде переможено. І, мабуть, церква повинна також називати зло злом. Бо так позиція зараз така, ніби заклики до компромісу між раєм і пеклом, до якогось взаємопорозуміння, якщо так грубо кажучи, що є неможливо. Дякую.
Пане Петро, якщо ви до католицького університету, я ж то я там живу, я можу підвести.
Ні, я, по-перше, машиною, а по-друге, цей.
Ви що, вже
А, ну ні,
А по-друге,
хочете йти, пане?
ну я...
не то, я вже би хотів
Ні, так.
Ви вже хочете йти?
Пан Петро.
іти.
Так, ми йдемо зараз.
Відносно російських грошей в обхід санкцій і в тому, що Росія зараз в час війни від Євросоюзу отримала більше, аніж ті санкції пошкодили, і ніж вона витратила на війну і витрачає, і на роль Росії в тому світовому процесі, я би пропонував зробити якусь наступну зустріч. Угу.
Ну,
Так. Так, але оскільки мене тут анонсував пан Юрій як богослова, то я не можу не процитувати Біблію.
пан Юрій.
Я всім кажу, пийте 17-15, тільки це не реклама львівського пива, а пийте Второзаконня, тобто читайте Второзаконня 17-15 і беріть на озброєння.
Ставлячи над собою царя, якого вибере Господь Бог твій, конче спосеред братів своїх поставиш над собою царя, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, що він не брат твій. Крапка. Дякую.
Дякую, дякую, пане Петре.
17-15.
Второзаконня 17.15.
Рік знищення козаків Катериною, так?
Я теж.
700.